Доброго ранку, доброго дня, мої хороші. Малята, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами поведемо розмову. Але, щоб дізнатися про що, відгадайте, будь ласочка, загадку. Ти здоровим мрієш жити, треба вчасно все робити. Вчасно їсти, вчасно гратись, вчасно в ліжечку вкладатись, працювати, робить, робить зарядку. Ну, будь-як, а по порядку слід нам подружитись з вами. Добрий друг усім, хто мої хороші? Так, правильно, режим дня. Давайте ми з вами познайомимося, з чого ми починаємо свій ранок. Піднімаємось ми рано разом з сонечком ясним, коли пташки всі садочки повнять співом голосним. Одягаємось тепленько, щоб ніхто не простудився, і збігаємо швиденько на майданчик прямо вниз. Тут ми дружно по порядку починаємо зарядку. Ну, а після зарядки що ми робимо, мої хороші? Так, ми йдемо з вами на сніданок. А тепер всі до сніданку. Посідали за столом. Що сьогодні нам зварили? Гречану кашу з молоком. Кухар смачно готувала. Няня в групу принесла, в тарілки понасипала, ложечки нам подала. Всі піклуються про діток з ніжністю, з турботою. Тож давайте нашу кашу поїмо з охотою. А після сніданку що ми з вами робимо? Миємо ручки, зубки, личко. Це корисна, добра звичка. Будьмо всі охайні, чисті, як роси в саду намисто. Про здоров'я завжди дбаймо, стан його оберігаймо. Після сніданку ми з вами де йдемо? Ну, звичайно, на прогулянку. Граємось в м'ячика, в котика і в мишки, в між піжмурки, у квачика, у крем'яхи, горішки. Хто розкаже віршика, хто повіда казочку, хтось посадить квіточку у садочку нашому. Є чим всім зайнятися. У спортивні ігри можна позмагатися, можна прокопати Квіточки на грядці, можна їх полити ввечері і вранці, щоб росли ці квіти пишні, буйнолисті, щоб нас чарували пелюстки барвисті. Потім ми з вами що робимо? Так, повертаємося до групи та що ми робимо? Роздягаємось. Після двору теплі речі поскидаємо і у шафи до ладу поскладаємо. Угорі кладемо шапки, знизу ставимо чобітки, а на ці гачки малеча шубки вішає й кофти. Після роздягання що у нас настає? Час обіду. Ми лишаємо наші справи. Нас смачні чекають страви. Перед цим помиємо ручки чистою водичкою. Чистота і акуратність стали у нас звичкою. Будемо їсти з апетитом все, що встигли наварити. Швидко день в садку минає, його вечір заступає. До побачення, малята, будем завтра вас чекати. Всі здорові, всі веселі. З Богом йдіть в свої оселі. Як лягатимете спати, не забудьте побажати на добраніч мамі й тату. Що у нас після того, як ми з вами повертаємося з садочку, наступає що, мої хороші? Так, вірно, вечір. Сонечко за день втомилось і за обрій покотилось. За вечерею родині я розказую новини. Вечір вже підкрався нишком. Час читати добру книжку. Хочу я все про все узнати. Скоро буду сам читати. Про дерева, про звіряток, про дівчаток і хлоп'яток, про моря і кораблі та життя на всій землі. Після цього у нас що ми робимо? Лягаємо відпочивати. Знають всі малята змалку цю веселу засиналку. Ручки, ніжки, баю-бай, швидше в ліжечко стрибай. Тепла ковдра і подушка, гарна казочка під вушко, очки швидше закривай. Баю, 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 бай. Спів до ранку, синя ковдра є уночі, укрива кого захоче, ще й співає колиску, спи до ранку.
Позаплющуйте свої віченьки та постулюйте свої вустоньки, ніженьки простягніть, спіть, мої хорошенькі. День у дитсадочку відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов, вітайся, добрий ранок, мий руки і куштуй сніданок. Немає часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття. Музичне, ліпка, малювання, ще й порахуємо старанно, розучим віршик, розкажем казку, спіймаєм м'ячик. Та, будь ласка, що це на вулицю гуляти, в рухливі ігри дружно грати. Ось, мої хороші, ми з вами і познайомилися з режимом дитячого садочку. Малята, а зараз я хочу вам запропонувати послухати казочку, яка називається «Про здоров'ячко». Сідайте зручненько та слухайте, будь ласка, уважно. В одній казковій країні здоров'я жила принцеса Здоровинка. В її країні всі мешканці здоровинці були. Здорові, успішні, щасливі. Вони любили багато гуляти прекрасними парками, плавати у блакитних озерах, грати у різні ігри зі своїми друзями на свіжому і чистому повітрі. Їли тільки корисну їжу – овочі, фрукти, м'ясо, рибу, пили чисту воду та молочко. Країна здоров'я процвітала, та одного разу мешканці далекої невідомої країни Хворобляндії, ледащики, вирішили захопити країну здоров'я. Для цього вони підіслали шахраїв з подарунками, гарними, великими чарівними скриньками для принцеси Здоровинки. Принцеса не знала, що коли вона відкриє її, то усією країною розлетиться ні не хвор... ні не хвороби, а лінощі, а на столах у здоровинців з'явиться величезна кількість цукерок, тістечок, чіпсів, сухариків, жувальних гумок та газових напоїв. Так і трапилося. Задув злих шахра... Задум злих шахраїв втілився. Мешканці країни здоров'я стали лінивими.
Вони не гуляли на свіжому повітрі, перестали робити зарядку, а почали багато спати, грати у ігри в телефонах та дивитися без перестанку телевізор. Їм було лінь навіть умиватися і чистити зубки. Також здоровинці е, їли без міри всю шкідливу їжу, яка з'явилася на столі. Від цього у них розболілися зубки, животики, але і до лікарів звертатися було ліньки. Так почався занепад країни здоров'я. Здоровинці ходили похмурі, сумні. Принцеса не знала, що й робити. Ледащики вже збиралися захопити країну здоров'я. Та одного разу здоровинка згадала про свого друга, чарівника, рятівника. Вона написала йому листа з проханням допомогти, і рятівник одразу ж відгукнувся. Він приїхав у гості до принцеси з чарівними мішечками. В одному була корисна їжа, а в іншому активний спосіб життя. Принцеса відкрила чарівні мішечки, і лінощі та шкідлива їжа геть зникли. Здоровинці повиходили зі своїх будинків на свіже повітря, почали гуляти у парку, правильно харчуватися. Від цього настрій їх покращився. Вони почали радіти та сміятися і перестали хворіти. Всі стали знову щасливими, але ледащиків більше до цієї країни не пускали. Ось така чудова і прекрасна казочка. Малята, я хочу вам запропонувати також, щоб ви дотримувалися режиму дня. Давайте ми ще раз згадаємо, який же у нас має бути режим дня. Вранці просипаємося, робимо зарядочку, умиваємося, застеляємо своє ліжечко, переодягаємося, так? Приймаємо що? Сніданок, вирушаємо до дитячого садочку. А в дитячому садочку що у нас чекає? Так, дуже багато цікавого заняття.